Доброго дня, учні 8 класу. Сьогодні в нас урок інформатики, який буде присвячений темі пристрої введення та виведення даних та інші пристрої, які можуть бути підключені або знаходитися у складі комп'ютера. І в склад комп'ютера входять чотири групи пристроїв. Пристрої, які використовуються для введення даних, пристрої опрацювання даних, пристрої виведення даних і пристрої зберігання даних. Кожен з цих чотирьох видів пристроїв ми сьогодні розглянемо, які існують їхні види. І почнемо ми з пристроїв введення даних. Вони також діляться на різні групи, залежно від того, яку інформацію вони вводять у комп'ютер. Це може бути текстова інформація, графічна інформація, звукова, відеодані, а також пристрої для ведення команд. І ми розглянемо перший такий тип пристроїв, які використовуються для ведення текстової інформації та команд. І основним таким пристроєм для ведення інформації у комп'ютер є, звісно ж, клавіатура. На клавіатурі кнопки, вони діляться на такі групи. Зеленим відмічено алфавітно-цифрові клавіші, фіолетовий або синій, фіолетові службові клавіші для вводу різноманітних команд, жовті – це функціональні клавіші. Червоним кольором відмічено клавіші керування курсором, оранжеве – це індикатори, ті, які показують, що вимкнуто додаткові цифрові клавіші, каплок, тобто великі літери. Клавіатури бувають різних видів. Є стандартна, звичайна клавіатура, яку ми могли бачити в комп'ютерному класі, а є компактна, яка складається і розкладається. Також клавіатури бувають мультимедійні та ігрові. Окрім цього, існують різні види клавіатур за типом підключення. Є дротові клавіатури, де ми підключаємо до системного блоку або до ноутбука кабель. Є також бездротові, які відбуваються підключення через Wi-Fi або Bluetooth. А також є і деякі інші види клавіатур, як, наприклад, проекційна клавіатура, яка проєціює зображенні клавіатури на якусь поверхню, нажимаючи на ці кнопки, датчики улавлюють їх і відправляють відповідні команди у комп'ютер. Наступним пристроєм введення інформації у комп'ютера це є різноманітні маніпулятори. Часто їх називають комп'ютерними мишками. Є стандартна комп'ютерна мишка, яку ми також могли бачити в кабінеті інформатики, з лівою та правою кнопкою і коліщатком для прокручування. Є для ноутбуків окремо мишка, які ще називають компактними. Існують також окремо ігрові види клавіатури, а також існують трекболи, такі коліщатка. Окрім цього, є багато інших видів клавіатур. Наприклад, комп'ютерні мишки, їх часто розділяють за типом підключень, наприклад, дротові або бездротові. Якщо мишка підключена бездротова, то там йде спеціальний адаптер, який вмикається в USB-порт. Також існують за датчиком руху різноманітні комп'ютерні мишки, це кулькові, оптичні, лазерні. Також вони діляться за кількістю кнопок 2, 3, 5 і навіть більше 10, і за формою корпусу, наприклад, ергономічні, стандартні, симетричні та інші. Також, окрім цього, існують серед маніпуляторів, як альтернатива мишці, такий пристрій, який називається тачпед. Він розміщується у ноутбуці і являє собою сенсорну панельку з лівою і правою кнопкою, які виконують ті ж самі функції, що і комп'ютерна мишка. Також пристроєм введення команд є, звісно ж, тачскрін, сенсорний екран, який ми могли бачити на різноманітних терміналах, планшетах, смартфонах і так далі. Ще одна група маніпуляторів, які вводять інформацію у комп'ютер, це є, звісно ж, джойстики, геймпади, які використовуються для ігрових цілей. Вони також відносяться до пристрою введення команд. Чому? Тому що коли ми граємо у якусь будь-яку комп'ютерну гру, то команди в комп'ютер відправляються через джойстик, і наш персонаж рухається відповідно до наших команд.
Наступна група пристроїв введення інформації є пристрої введення графічної інформації. До них відноситься графічний планшет. За допомогою графічного планшету можна намалювати будь-який малюнок в цифровій формі, і він буде зберігатися у пам'яті комп'ютера. Також пристрої для ведення графічної інформації відносять сканери. Це, наприклад, ось такий сканер для того, щоб відсканувати будь-які документи, текстові або картинки. Відскановані документи, вони перетворюються на, утворюється їхня цифрова копія, яка зберігається у комп'ютері. А це є сканери для торгівлі, які зчитують штрих-коди на товарах і відправляють цю інформацію у комп'ютер для подальшої обробки. Наступна група пристроїв для введення інформації є пристрої введення звукової інформації, і це є, звісно ж, мікрофони, ілюстрації яких ви зараз бачите на екрані. Ноутбуки, нетбуки, планшетні комп'ютери, смартфони, комунікатори мають та інші цифрові пристрої мають власні вбудовані мікрофони. Завдяки мікрофону ми можемо один одного чути, коли спілкуємося, наприклад, онлайн під час наших дистанційних уроків. Ще одна група пристроїв введення даних є веб-камери. За допомогою них вводяться відеодані. Наприклад, ось така веб-камера, або ось такі існують моделі. <clears throat> За допомогою веб-камер у комп'ютер потрапляє відеоінформація у формі відео. А також за допомогою веб-камер передається інформація, коли ми спілкуємося онлайн під час відеоконференцій, під час відеоуроків. Наприклад, під час дистанційних уроків. Ноутбуки, нетбуки, планшетні комп'ютери, смартфони, комунікатори та інші цифрові пристрої мають власні вбудовані камери. До речі, існує така от спосіб класифікації камер – це роздільна здатність, з якою знімається відео. І тут існує чотири типи. SD – це стандартна чіткість 720 на 576, HD – це висока чіткість 1280 на 720, Full HD – повна висока чіткість – це 1920 на 1080 і Ultra HD – надвисока чіткість – це 3840 2160 мегапікселів.
Наступний вид введення відеоданих у комп'ютер – це є, звісно ж, ТВ-тюнер. ТВ-тюнер, він підключається до комп'ютера і дає змогу переглядати програми телебачення прямо на комп'ютері. А тепер розглянемо наступну групу пристроїв – це пристрої опрацювання даних у комп'ютері. Це є, звісно ж, процесори. Процесори – це є електронний мозок комп'ютера, який обробляє всю основну інформацію. Процесор – це основний компонент комп'ютера, призначений для керування всіма його пристроями та виконання арифметичних і логічних операцій над ними. Центральний процесор – частина комп'ютера, що реалізує процес переробки інформації і координує роботу периферійних пристроїв. Таким чином, процесор є дуже важливим у складі комп'ютера. А тепер давайте розглянемо розташування процесору та інших внутрішніх складових стаціонарного комп'ютера. На даному малюнку ви бачите, де знаходиться блок живлення, через який комп'ютер отримує всю необхідну електроенергію для роботи. Також ми знаємо, що всередині системного блоку або, наприклад, ноутбука знаходиться материнська плата, вона є найголовнішою у комп'ютері, до неї кріпляться всі решту дочірні плати. Є слоти розширення, де можуть бути підключені інші плати, наприклад, відеокарта, яка обробляє графічну форму інформації. Звісно ж, на материнську плату кріпиться процесор, який обробляє всю інформацію, яка до нього потрапляє, оперативна пам'ять. І процесор, і оперативна пам'ять є одинаково важливими для комп'ютера. В процесорі обробляється інформація, а в оперативній пам'яті знаходиться та інформація, з якою комп'ютер в даний момент працює. І відеокарти, і процесор, вони можуть перегріватися під час своєї роботи, тому над ними встановлено кулер, який їх охолоджує, бо інакше комп'ютер може виключитися через перегрів системи. Для того, щоб зберегти інформацію, в системному блоці знаходиться вінчестер, такий жорсткий диск. І для того, щоб зчитувати інформацію, у системному блоці розміщується такий пристрій, як, наприклад, дисковід, там для CD-дисків, DVD-дисків, а в старих комп'ютерах ще й був дискети, які зараз вже як носій інформації вже не використовуються. І є важливі параметри процесора, про які ми маємо знати. Наприклад, тактовна частота. Це частота керуючих сигналів, які узгоджують роботу пристроїв процесора.
І ми бачимо, які в них є стандартні величини. Це кількість ядер, які можуть бути у процесорі. Що це таке? Це кількість однакових за структурою процесорів, які об'єднані в один пристрій, і розрядність процесора. Старі комп'ютери, наприклад, вони 32 розрядні, сучасні 64. Розрядність, вона показує кількість двійкових розрядів, які може одночасно опрацьовувати процесор. Сучасні, як вже казано раніше, це 64 біти. Отже, переходимо до наступної групи пристроїв, це пристрої виведення інформації з комп'ютера. Їх можливо розподілити на дві групи. Перша група дають можливість працювати з зображенням і текстом, а друга група дають можливість працювати з звуком і мультимедійними даними. Основним пристроєм виведення даних є, звісно ж, монітор. І монітори, вони діляться на різні категорії залежно від своєї технології, з якою вони були виготовлені. І один з таких перших видів моніторів ми розглянемо, це є рідкокристалічний дисплей. Коротко ще називають LCD-монітори. Це є електронний пристрій візуального відображення інформації. Дисплей, принцип дії якої ґрунтується на явищі електричного переходу Фредерікса в рідких кристалах. Дисплей складається з довільної кількості кольорових та монохромних точок, пікселів і джерела світла або відбивача рефлектора. Наступний тип моніторів – це є плазмові монітори. Плазмовий дисплей – газорозрядний екран. Також широко застосовується англійська калька, плазмова панель. Пристрій виведення інформації, дисплей, дія якого ґрунтується на явищі свічення люмінофору під впливом ультрафіолетових променів, що виникають при електричному розряді в іонізованому газі, тобто у плазмі. Наступний вид моніторів – це OLED-монітори. В чому їхня суть цієї технології? OLED – це напівпровідниковий прилад, виготовлений з органічних сполук, ефективно випромінюючих світло при проходженні через них електричного струму. OLED-монітори мають фундаментальні відмінності від моніторів на базі технологій LCD та LED. До речі, існує ще таке поняття, як монітор на електронних чорнилах, і вони використовуються в електронних книгах. Електронний папір, ще називається технологія відображення інформації, яка імітує звичайне чорнило на папері, на відміну від традиційних рідкокристалічних екранів, у яких використовується підсвічення матриці для формування зображення, електронний папір Відбиває світло, як звичайний папір. Він може відображати текст і зображення як завгодно довго, не споживаючи при цьому електроенергію, водночас дозволяючи змінювати зображення пізніше. Монітори на електронних чорнилах, вони були спеціально розроблені для того, щоб на них можна було безпечно читати будь-яку текстову інформацію. Наступним пристроєм для виведення інформації є, звісно ж, принтери. І принтери, вони бувають різних типів. І ми розглянемо перший тип принтерів – це матричні. В чому їх принцип роботи? Є друкарська головка, в якій знаходяться голки, фарбувальна стрічка, папір, який проходить крізь матричний принтер, і таким чином матричний принтер вибиває текст або якесь зображення, яке на ньому друкується за допомогою другого друкуючої головки з голками. Також ще один вид принтерів є струменевий, який ви зараз бачите на екрані. У нього є друкуюча головка, сопло і папір. У принтер подається фарба у рідкому вигляді. Вони є досить економними і дозволяють друкувати гарні і кольорові фотографії, текст, картинки тощо. Також є ще один вид принтерів – це лазерний. У нього інша технологія того, як він друкує. Є папір, який в нього заходить, обертові барабани, які його просувають, контейнер з тонером, такий порошок і лазер, який його запікає. Таким чином, коли ми друкуємо на лазерному принтері, листочки, вони, так би мовити, гарячі. А є ще існує такі, як 3D-принтери. І його принцип роботи є те, що є друкуюча головка, робоча платформа і шари матеріалу, який він випускає відповідно до своєї програми, створюючи таку об'ємну фігуру. Наступним групою пристроїв для виведення інформації є пристрої відтворення звуку. Сюди, звісно ж, відносяться різноманітні колонки та навушники, які ми використовуємо у побутовому житті. Причому колонки та навушники, вони можуть бути як дротові, приєднуються за допомогою дроту до пристрою, аби проводити звук, або бездротові через Bluetooth, Wi-Fi.
Динаміки та навушники можуть бути як провідні та бездротові. У ноутбуках, нетбуках, смартфонах, комунікаторах та планшетних комп'ютерах є вбудовані динаміки, через які вони відтворюють звук. Наступним групою пристроїв для виведення інформації це є проектори, які ви зараз бачите на екрані. У них існує багато різноманітних моделей. І остання група пристроїв, які ми сьогодні розглянемо, це пристрої для зберігання інформації. І їх можна розділити на дві категорії: внутрішня та зовнішня. До внутрішньої відноситься постійна, оперативна та кеш-пам'ять. До зовнішньої пам'яті відноситься пам'ять на магнітних дисках, флеш-пам'ять та інші пристрої для зберігання інформації. Розглянемо, що таке постійна пам'ять. Її ще називають абревіатурою ПЗУ. Це енергозалежна пам'ять, використовується для зберігання масиву незмінних даних, програмується при виготовленні ПК. Під час роботи використовується тільки в режимі читання, зберігає програму тестування ПК при включенні харчування, а також драйвери, керування модулями ПК BIOS, тобто обробка апаратних і програмних переривань. І виглядає у формі ось такої плати. Є також оперативна пам'ять, є основною в комп'ютері. В ній розміщуються програми дані, які в подальшому опрацьовуються процесором. Щоб дані були опрацьовані процесором, вони попередньо повинні бути передані, завантажені з пристроїв введення даних або запам'ятовуючих пристроїв до оперативної пам'яті. Після вимкнення живлення комп'ютера всі дані з оперативної пам'яті зникають. Як ми пам'ятаємо, такі плати, вони кріпляться до материнської плати комп'ютера. Є ще також кеш-пам'ять, який також знаходиться всередині комп'ютера. Це особлива швидкісна пам'ять або частина оперативної пам'яті, де зберігаються копії часто використованих даних, забезпечує до них швидкий доступ. Кеш-пам'ять зберігає вміст і адресу даних, до яких часто звертається процесор. Тому вона є дуже важливою для того, щоб комп'ютер міг швидко працювати. Також всередині комп'ютера знаходиться жорсткий магнітний диск, який використовується для того, щоб зберігати різноманітну форму інформації. Його часто ділять на диск С і диск D. Диск С використовується для того, щоб на ньому зберігати найважливіші програми та всі програми, що входять до складу операційної системи. А диск D – це є сховище, де можуть бути збережені будь-які дані користувача. І на картинці ви можете розглянути будову жорсткого магнітного диску.
Також технології вони не стояли на місці, тому було створено наступні пристрої для того, щоб запам'ятовувати інформацію, наприклад, SSD-диски, бо інакше ще називають твердотілий накопичувач. Це комп'ютерний енергонезалежний немеханічний пристрій на основі мікросхем пам'яті, альтернатива жорстким дискам HDD. Широко використовуються флешки та карти пам'яті для того, щоб переносити різноманітні дані. Диски. Завдяки флешкам та картам пам'яті диски вже не мають такого широкого розповсюдження, як раніше, але все одно використовуються, і вони також мають різні типи. От, наприклад, CD-диски R, вони використовуються для зчитування та запису даних, а CD-RW – зчитування запису та перезапису даних. CD-диски мають ємкість 640-800 мегабайтів. DVD-диски, вони також існують різні типи, DVD-R, DVD-RW, мають ємкість в середньому 9,4 гігабайти. Ну, а також існують BD-R-диски, BD-RE-диски, які можуть мати до 100 гігабайт внутрішньої пам'яті. Отже, я дякую за вашу увагу. Домашнє завдання буде надіслано окремо на платформу НЗ. Гарного вам дня. До зустрічі!